Здравствуйте, в ефірі спецвипуск передачі «Схід і Захід разом». Мене звуть Михайло Кузьмич і зі мною поруч підполковник, командир першого батальйону територіальної оборони «Волинь» Сергій Козак. Доброго дня.
Доброго дня.
Перше, що хочу за вас запитати, давайте визначимось з тим, що я можу вас питати, що не можу, ну, наприклад, стосовно дислокації.
Давайте ви будете запитувати, а по ходу будемо, якщо можна, я буду давати відповіді.
Гаразд.
Якщо ні, я скажу, що, наприклад.
Добре, домовились. <clears throat> Територіальний батальйон спочатку створювався для охорони цієї території, тобто Волині. А де зараз батальйон дислокується? Поза межами області?
Да, батальйон як формувався в відповідності до закону України про територіальну оборону, завданнями батальйонів, ну, підрозділів територіальної оборони є охорона оборона найбільш важливіших державних об'єктів, посилення охорони державного кордону і сприяння органам державної влади у підтримання правового режиму там, чи воєнного стану, чи там, в особливий період виконання певних завдань.
Ну, і він був створений обласною радою і нею ж має фінансуватися.
Так, він був створений на підставі директиви Генерального штабу і керівництво батальйону, у відповідності, так як мені, ну, я був поінформований на той момент, здійснювало Генеральний штаб і голова Волинської обласної державної адміністрації. Формувачем батальйону був Волинський обласний військовий комісаріат.
Угу. В даний момент де ви дислокуєтесь?
В даний момент батальйон виконує завдання, ті, які ми визначені керівництвом Генерального штабу, поза межами Волинської області.
Куди ви повертатиметесь?
На даний момент це на кордоні з Росією, це Чернігівська і Сумська область. Є підрозділи, які виконують в Чернігівській області, є підрозділи, які в Сумській області.
І ви там виконуєте бойові дії? Якісь бойові завдання?
Ми виконуємо бойові задачі, ті, які нам поставлені, саме так.
Угу. Угу. Я пропоную зараз переглянути сюжет це ще із часів створення територіальних батальйонів. Це, здається, було у червні на рахунок батальйону територіальної оборони «Волинь». Дивимося.
На Волині лунають постріли, вибухають гранати, а на блокпостах обшукують підозрілий транспорт та водіїв. Так, на полігоні у Володимирі Волинському відбуваються навчання першого батальйону територіальної оборони. У його складі переважно добровольці, які пройшли військову службу та мають досвід у складі миротворчих підрозділів. Тут вони не лише пригадують набуті колись армійські вміння, а й здобувають нові. Вчаться перевіряти транспортні засоби на наявність в них саморобних вибухових пристроїв і зброї.
Дух батальйону високий, нормальний, люди досить, я кажу ще раз, добровольці, досить розуміють ту складність завдань, які нам прийдеться виконувати. Люди відносяться з розумінням. На цьому етапі мені здається, що всі нормально, всі розуміють, що не можна захищати, ну, тобто, свою домівку буде безпосередньо сидячи в себе в квартирі. Розумієте, я про що кажу? Відповідно, Більш ніж переконаний, що ми будемо виконувати завдання в інших регіонах держави. Я це прекрасно розумію, люди це також розуміють. Справа в тім, тільки нам потрібен час нормально підготуватися.
Особливу увагу керівники занять приділяють службі на блокпостах. Бійцям доводилось відбивати напади ворога, щоправда, умовного. Ці ситуації моделювали на досвіді підрозділів, задіяних в АТО. А інструктори зі стажем служби у гарячих точках ділилися знаннями, набутими далеко за межами України.
Ми повертаємось в ефір передачі «Схід і Захід разом». Поруч зі мною командир першого батальйону територіальної оборони «Волинь» Сергій Козак. І поки ми дивилися цей сюжет, пан Сергій сказав, що це відео датоване 13 червня, власне, в день вашого дня народження. Останні згадки, до речі, про ваш батальйон в засобах масової інформації в інтернеті датуються саме червнем. Що з того часу змінилося? Тому що про такі батальйони, як Айдар або Азов, надзвичайно багато інформації.
Звичайно. <clears throat> Батальйони Айдар, Азов, Донбас – це ті підрозділи, які з самого початку свого формування вони були зразу виконували завдання в зоні АТО. І тобто досить ефективно і досить якісно виконують ці завдання. Ми всі мали можливість в цьому переконатися. Це виключно добровольчі батальйони, які ніхто туди з-під палки нікого не гнав. Люди йшли виключно за покликом серця. Ну, в принципі, наш батальйон, я не хочу там сказати, що хтось когось гнав з-під палки, але нічого не змінилося. Відповідно, батальйон сформований був, люди призвані по мобілізації, всі мобілізовані. Багато військовослужбовців були призвані, мобілізовані в добровільному порядку.
Ну, тобто 70% це примусово, 30% це добровольці.
Багато. Як Ні, ну, може, мабуть, навпаки, скоріше цифра. Навпаки, більш вірогідніше, що 70% були в добровільному порядку люди призвані по мобілізації, ті, які хотіли служити, виконувати задачі. Ну і 30% люди, які були призвані по першій хвилі мобілізації, відповідно, потім були перенаправлені для подальшого проходження служби в перший батальйон територіальної оборони. В якому проходжу?
Гаразд. Яке взагалі ставлення до добровольців на передовій? От зараз розгортається цей конфлікт
Семена Семенченка.
Семена Семенченка з Генштабом АТО. Як реагують на добровольців там, в зоні АТО?
Ну, в зоні АТО це треба питати тих людей, які виконують задачі в зоні АТО.
Угу.
Я і наш підрозділ не перебував в зоні АТО і не виконували там задачі. Але якщо моя особиста думка, то складається таке враження, що керівництво чи там Міністерства оборони, Генерального штабу Ну, намагається, мабуть, позбутися, мені здається, патріотів таких, розумієте?
Ви теж до цієї думки дійшли.
Тільки до цієї думки. І щодня, і чим більше ми служимо і виконуємо задачі, тим більше в цьому переконуємося. Не я один. Ми спілкуємося з офіцерами, і це, повірте, я можу озвучити, це думка навіть офіцерського колективу нашого батальйону територіальної оборони.
А які завдання перед вами ставляться конкретно?
Задачі ми виконуємо безпосередньо на російському кордоні. Щодня виконуємо завдання, ті, які нам визначено. Ну і основна задача – це в разі відкритого вторгнення Російської Федерації зупинити на певний час противника, заставити розгорнути його бойові порядки, ну і виконати ту задачу, яка нам поставлена.
Угу. Ви вже п'ятий день знаходитесь на території області, так?
Третій.
Третій день. Це ваш останній візит з часу 22 липня, коли ви були крайній, так.
Крайній, давайте слово крайній будемо. Да.
Крайня зустріч була у вас під час пленарного засідання 27-ї сесії облради, так?
Так.
От, де у вас була досить така емоційний виступ. Щось з того часу змінилося?
Найменше, наприклад, в мене найменше питань <clears throat> до органів місцевої, до органів державної влади. Навпаки, хотілося б сказати слова вдячності місцевим громадам, районним радам, міським радам, це таке як Ковельська рада, ну, досить багато вони допомагають батальйону. І, в принципі, Волинській обласній державній адміністрації, тоді я ще спілкувався з Григорієм Олександровичем Пустовітом, голова обласної ради, також надавали досить серйозну, досить посильну допомогу, навіть в тому, що батальйон було надано додатковий час для того, щоб якісно провести бойове злагодження, а не відрапортувати, там, поспішити, розумієте, щоб відрапортувати і відзвітувати, що всі готові до виконання завдань. В цьому набагато велику допомогу надали голова Волинської обласної державної адміністрації, голова Волинської обласної ради.
Тобто більше у вас претензій були до Міністерства оборони. В чому вони полягали?
Не були, а є, були і є.
Є. Були і є. В чому вони полягають?
Були і є. В тому, що ну, керівництво Міністерства оборони, дуже багато там клерків, дуже багато чиновників. Навіть зараз, вже виконуючи бойові задачі, коли спілкуємося ми по службових питанням, доводиться давати певні донесення, певні доповіді. Вони не доходять до адресатів тільки з-за того, що сидить три чоловіки, які бумажку передають один одному, розумієте, і в кінці кінців до адресата не доходять ті проблемні питання, які ми намагаємось озвучувати. І на даний час ми тільки озвучуємо проблемні питання, ми тільки доносимо їх до керівництва Міністерства оборони, а реакції з їхнього боку абсолютно ніякої немає. І відповідно, ну, складається враження, що або люди некомпетентні, або вони так привикли працювати. Навіть те, що зараз в державі щодня гинуть люди, по 15-20 чоловік, зрозумійте, ну, страшно, ми от спілкуємося з офіцером, страшно, бо ми до цього Ми звикаємо до цього. Коли в день 15-20 загиблих, там, це те, що нам називають, ми сприймаємо вже це, а добре, що не 50, розумієте? А це страшно. І люди там, треба було б їх розворушити, звичайно, щоб трошки вони вже повернулися обличчям до військовослужбовців, до середньої ланки, до нижчого, до рядових, до солдат, до сержантів.
Угу. Яка була от реакція у вас в батальйоні тоді, коли були повідомлення керівника правого сектора Дмитра Яроша про те, що якщо не відбудеться певних дій, то всі бійці правого сектора вийдуть зі всіх батальйонів і підуть на Київ? Те саме приблизно говорив і Семенченко вчора в Фейсбуці.
Ну, такі настрої є, звичайно, я не буду заперечувати, що цього немає. Є такі настрої, але на даному етапі в нас зараз є зовнішній ворог. І саме навіть зараз формулювання антитерористичної операції, ну, як для мене, це є війна. Де юре вона не оголошена, а де-факто вона є. І останні події про полонених військовослужбовців Російської Федерації це підтверджують.
От, до речі, про цих полонених. Кілька днів тому на території України під Луганськом, якщо я не помиляюсь, були захоплені бійці ВДВ Російської Федерації. І зараз я пропоную переглянути їхню заяву на камеру. Дивимося.
На камеру. Сержант генералов Алексей Николаевич, военнослужащий инженерно-саперного взвода инженерно-саперной роты 331-го парашютно-десантного полка, дислоцирующий город Костроме Российской Федерации.
Я гвардии сержант Савастеев Владимир Вячеславович, заместитель командира 2-го парашютно-десантного взвода, 3-й парашютно-десантной роты. Служу в 98-й гвардейской воздушно-десантной дивизии, 331-м гвардейском парашютно-десантном полку, находящийся город Кострома, то есть и Российская Федерация. Дорогие родители, родственники, близкие, знакомые. Мы нелегально попали на территорию России, на территорию Украины. У нас забрали документы и телефоны. Мы стерли все номера на боевых машинах. Нам сказали, что здесь будут проводиться учения. Мы не хотим воевать с украинским народом. Просим вас содействовать в нашем... Мы не хотим здесь находиться и хотим, чтобы нас перевезли в Россию. Просим вас помочь с этим, потому что здесь нет никакого правого сектора. Здесь живут такие же люди, как и мы, такие же христиане.
Помогите нам, пожалуйста. Мы не хотим стрелять в украинский народ. Мы нелегально сюда попали и просто просим помощи у вас. Мы хотим возвращаться сюда с мирными деятельностью. Мы не хотим стрелять по украинскому народу.
Як прокоментував президент Росії Володимир Путін в середу 27 серпня, що, за його словами, вони патрулювали кордон і могли опинитися на українській території, так би мовити, абсолютно не знаючи про це. А як ви прокоментуєте таке от відео?
Ну, це відео говорить саме за себе, а те, що прокоментував президент Росії, ну, кращої легенди не придумаєш, це безумовно. Це оптимальний варіант. Заблудилися.
Загубилися.
Так, заблудилися, і, відповідно, нічого, ніяких в них чорних намірів не було. Вони,
Але, до речі, от з'явилося повідомлення теж сьогодні про те, що Прикарпатський батальйон зі зброї дезертував з зони АТО. Є взагалі дезертири?
ну, дезертир – це, будемо говорити, термінологія з Кримінального кодексу чи Кримінально-процесуального кодексу. Там воно визначили, є стаття за дезертирство. У нас в батальйоні перед убуттям нас в район виконання завдань проти двох військовослужбовців було порушено кримінальне провадження саме за цією статтею. Це ті, які ухилялися від виконання своїх службових обов'язків і не прибули на момент відправки. До цього зникли. І
В даний момент яка ситуація з тими справами?
я не знаю, це військова прокуратура, вона
Угу. Розглядаємо.
да, провадження відкрито, вони їх проводять, я не знаю, як там.
В якому взагалі стані бойовий дух бійців?
Та бойовий дух бійців бадьорий, як в якому стані. В мене лежить 17 рапортів, військовослужбовці написали і кажуть, ми бажаємо якомога скоріше убути в зону АТО, виконувати там бойові задачі, тобто надавати безпосередню допомогу там. Це тільки ті, що вже лежать рапорта, а ще відсотків 30 особового складу вже вони, а коли, командир, коли, коли, коли. І, відповідно, бойовий дух високий, <clears throat> але в даній ситуації, ну, я як командир, спішити треба повільно. Зрозумійте правильно, у нас ще немає недостатньо, у нас немає бронетехніки. Якщо дивилися сюжет по ICTV, нещодавно він був 22, по-моєму, серпня показаний. Відповідно, там все сказано. У нас немає важкого озброєння, те, яке би, ну, надало б змогу нам.
Хто його має надавати? Облрада, Міністерство оборони?
Ні-ні-ні. Це Міністерство оборони, нібито це питання вирішується. Я спілкувався з представниками Волинського обласного військового комісаріату. Питання щодо отримання нам, до отримання бронетехніки 6 одиниць, до отримання ще важкого стрілецького озброєння.
Ніби вирішується. Я буду сподіватися, що воно все-таки вирішується. Що це не буде знову словами, що це не буде обіцянками.
Вам дали якісь терміни, коли це може статися?
Ні, ні, ні. У нас просто є зміни до штату відповідні, які я бачив, і у відповідності до цього я сподіваюся, що це питання буде вирішено.
А чим загалом ви забезпечені, чого не вистачає?
Забезпечені, ми, знаєте так, золоті слова сказав покійний командир 11-го батальйону територіальної оборони. Я не пам'ятаю, як його прізвище, батя його там називали, він старший по віку.
Так.
Він нещодавно загинув, його ховали в Київській області, Київська Русь батальйон називався. Він сказав золоті слова, і я думаю, вони стосуються всіх таких підрозділів територіальної оборони. Він сказав, держава нам дала зброю і боєприпаси, все інше нам дали люди. Ось до нашого батальйону це також досить актуально. Ну, для того, щоб бути відвертим, все-таки ще під час формування підрозділ Волинський ОВК нам надали форму військову нашого українського зразка, яка є досить незручна, да, досить непрактична, але її надали. Постільну групу нам надали, нову білизну, спальні мішки, карімати, це все ми отримали. Котілки, каски, шоломи захисні, всі тоді бачили, сміялися. Шолом захисний, сталевий, зразка 1943 року. Це ми отримали. А все інше нам допомагають волонтери. Хотілося б дуже, як кажуть, з великими словами вдячності звернутися до простих людей, до волонтерів, ті, які, ну, надають щоденно посильну допомогу, щоденно телефонують, запитують, що вам треба. У нас проблем з харчуванням у нас немає. Зараз осінь, зараз холода, зараз буде більше проблем, наприклад, з білизною.
А ви до цього вже готуєтесь?
Звичайно, готуємося. Бушлати ми отримали в Волинському ОВК. Отримали бушлати. Ось ми приїхали сюди безпосередньо, щоб отримати пічки, так називаємо пічки буржуйки, ну ті, якими можна обігрівати в наметах. Тому що батальйон, ну, підрозділи розташовані, проживають в наметах.
Яка взагалі подальша доля батальйону? Чи його...
Я її не знаю, цієї долі, це буде вирішувати керівництво Генерального штабу. Які задачі визначать, сподіваюся, з доукомплектуванням і там від виконання певних заходів задача може помінятися. Звичайно, і судячи по цій ситуації, яка зараз є в державі. Ми до цього готуємося.
Ну і завершити нашу розмову я хотів би приємним моментом. Ось в цьому сюжеті на телеканалі ICTV, про який ви вже згадували, є ще згадка і про Сергія з Луцька, який приїхав воювати на власному джипі. Сказав, що машини для фронту не шкода.
Так.
Хто цей бравий вояка?
Це справжній патріот. У нас багато є офіцерів, такі, які, як кажуть, заслуговують на окремі слова вдячності. Це і Марк Михайличенко, і Юрій Олексійович Дмитрук, командир роти, і Андрій Іванович Дмитрук, і Олександр Григорович Сардачук. Це ті офіцери, які щодня, на які можна покластися. Юрій Євгенович Білоус, підполковник, заступник з тилу, який щодня. Тобто багато офіцерів, якби не вони, набагато важче, складніше було. Це ті люди, які розуміють з напівслова, і які є патріотами, які прийшли, виконують, добросовісно виконують свої обов'язки і ну як, не коментують збоку, там, сидячи на дивані, знаєте, кому як треба воювати, а безпосередньо виконують свою роботу. А Сергій з Луцька, це капітан Сергій Пращур. Він безпосередньо за 3 дні до відправки прибув до нас в батальйон, в підрозділ, дуже хотів добровольцем. Він прибув на своєму автомобілі, який нам дуже допомагає. Він прибув, він займався до цього підприємством, підприємницькою діяльністю, тобто можливості людини є. Він приїхав на цьому автомобілі повністю під зав'язку загружений продуктами, і кава дорога, і все. Ну, і в колективі він досить гарно вписався в колектив, і солдати, і сержанти, він з повагою до нього відносяться, люблять його. І вже навіть спілкування, от там ми виконуємо задачі в іншому регіоні з місцевим населенням, він вміє, як кажуть, переконати людей, налаштувати їх на те, що ми тут приїхали не бандерівці, ми не їмо дітей, тому що все-таки така думка там побутує. А ми приїхали нормальні люди, і ми приїхали допомагати, і виконуємо ті задачі, які... І в основному це ми проти золотого батона. Це його фраза, і я хочу, ну, досить порядний офіцер, і хочу сказати слова вдячності і батькам його, і дружині, сім'я, що вони з розумінням віднеслися до цього.
Ну, на цій ноті і завершимо нашу розмову. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що ми вели розмову із підполковником, командиром першого батальйону територіальної оборони «Волинь» Сергієм Козаком. Дякуємо, що прийшли до нашої студії. Чекатимемо від вас звісток і повернення додому усіх живими.
Дякую.
До зустрічі в ефірі.